Jeep Compass. Знаходимося ми вже на його борту, так сказати. Розпочинаємо огляд з салончику. Зустрічає нас ось таке от мультикермо, надпис Jeep, управління інформацією на бортовому комп'ютері, управління дзвіночками, круїз-контроль адаптивний, автосвітло, така от чудова мультимедійна панель. Вийшовши в центральне меню, маємо багато налаштувань. Як бачите, є у нас дзвіночки, є у нас купа різних комплектацій. Заходимо в медіа, можемо вибрати різне радіо, блютузик по AUX, налаштування клімат-контролем, Apple CarPlay наявний, включення системи старт-стоп, відключення стабілізації, відключення утримання в полосі, двозонний клімат-контроль, управління гучністю, тюнер, електричний ручник, вибір режимів їзди, блокування повного приводу, селектор автоматичної коробки, два підстаканника. Ось такі у нас сидіння шкіряні, перфоровані, дуже гарні. По всьому салону у нас йдуть шкіряні отакі от вставки, білі, дуже класно виглядає, та такі от сірі з хромом. Що у нас позаду? По-перше, у нас тут дуже багато місця, я вам скажу. Сидіти дуже зручно, посадка м'яка, є кармашок для ваших речей, дефлектор повітря, USB-зарядочка і знизу прикурювач. Наявні ізофікси, підлокітник з підстаканничками, доволі широкий. Позаду автомобіля така от оптика, шильдик 4х4, який означає, що у нас повний привід, щоб всі знали. Комплектація Limited. Багажник середньостатистичний, місця вистачає. Є у нас бокові ніші для власних речей, є у нас камерка, як я казав. Ось такі оригінальні джиповські диски, надпис Компас. Нагадаю, що авто у нас 22 року, на двигуні 2.4 бензин. Тому, друзі, кого зацікавить оновлений компас, приїжджайте на майданчик, зробимо тест-драйви, перевірки і будете купувати.
AutoPOINT. Придбай якісне авто.